Всім привіт! Радий вітати вас на моєму каналі, радий вас знову відчувати, радий зробити для вас користь і радий, що ви зараз дивитесь моє відео. Дуже приємно. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, і вас чекає багато нових оглядів і багато нових цікавих відео та тем. Дякую, що ви зі мною. До вашої уваги портативні компресора від фірми Hoco, Baseus та славнозвісної фірми Pruvi. Я сьогодні вам покажу, розкажу про кожен з них. Знаєте, що мене надихнуло зняти це відео? Я побачив, як в сезон відпочинку, а він саме зараз, мами з маленькими дітьми накачують за допомогою своїх легенів величезні матраси, накачують величезні коло для дітей резинові, накачують м'ячі. Я хочу показати цим мамам, а також батькам, які хочуть полегшити своє життя та прискорити накачування матрасів, м'ячів, нарукавників. Я зараз вам продемонструю, як ці компресора це роблять. Що є вихід з положення, як швиденько все це зробити. Отже, до вашої уваги я хочу швиденько презентувати, як він накачує ось такий скачаний м'яч на прикладі такого компресора. Швиденько натисканням вмикаємо його. Не буду затягувати довго відео. І зараз показується м'яч, і ми зараз будемо через голку накачувати м'яч за допомогою цього компресора. Щоб ви на власні очі побачили, як це відбувається, я вам це продемонструю. Отже, насадочку вкрутив я. Вмикаємо і накачуємо. Ось таким чином. Не треба ні струму, ні дроту. Цей портативний компресор дуже легко справляється з накачуванням. Бачите, як швидко все відбувається. Отже, достатньо. 5 псі я накачав, м'яч накачаний. Бачите, як швидко це все відбулось. І для накачування, відповідно, матрасу або нарукавників, або резинового кола ви можете використовувати ось таку насадочку гостреньку. Її накручуєте. І таким же чином відбувається на функції м'яч, відбувається накачування матрасу. Але вам все одно буде потрібно слідкувати за тим, як відбувається накачування, до якого тиску. Я думаю, що ви зрозумієте самі. Коли вам буде достатньо тиску, ось на рукавники, дивіться, досить швидко це відбувається. Одна сторона. Підставляємо, накачуємо. Закрив я вихід, і він працював.
І ось, будь ласка, бачите, за буквально 30 секунд у вас накачані нарукавники. Ви можете давати вже їх користуватись дитині, а також можете накачати таким же чином матрас, також можете таким чином накачати будь-який резиновий прилад, а також колесо на авто, на мотоциклі, на мопеді, на велосипеді. Ця річ буде вам в пригоді, а також можете використовувати ще як USB роз'єми в нього є, і можна використовувати як зарядний пристрій для будь-якого вашого гаджету, будь то телефону, а також планшет. Отже, приємного перегляду. Дякую, що ви зі мною, дякую, що дивитесь це відео. Поїхали далі. І тепер трохи ретельно хочу показати та розказати вам кожен цей прилад і про кожен прилад трохи розповісти. Також дати вам можливість зрозуміти те, що ці компресора є новинками і ці компресора досить добре себе зарекомендували вже на ринках України і багато людей вже ними користуються. Як я вже казав, накачати цими компресорами можна абсолютно все. І бонусом, що хочу розказати вам про такий пилосмок маленький з щіточкою фірми Hoco. Він теж є акумуляторний, та він викликав в мене велику зацікавленість, бо він потужний, маленький і дуже зручний в зберіганні та використанні його. Отже, почнемо. Перший компресор – це акумуляторний портативний компресор такої славнозвісної фірми Baseus. Я думаю, що той, хто цікавиться такими новинками та модними гаджетами, обов'язково зверне увагу на цю фірму і, може, вже про неї колись чув. Отже, назву виробу: насос-інфлятор Baseus Super Mini, модель BS CG 203, робоча напруга постійний струм 12 вольт, режим відображення цифровий дисплей, габарити 169 на 46 та на 46 мм. Такий маленький, компактний, світлодіодне освітлення підтримується, діапазон тиску надування від 0,014 тисячних до 10,34 паскаля. Робоча температура навколишнього середовища від 10 до 60 градусів. Температура навколишнього середовища при зберіганні рекомендована від 20 до 70 градусів. Тобто рекомендують зберігати ці компресора в діапазоні плюсових температур і використовувати їх бажано теж в плюсових температурах. Я ще не знаю, як вони себе поведуть взимку, як вони будуть тримати заряд, але теж будемо тестувати, будемо дивитись на них і будемо випробування проводити. І чекати, відповідно, відгуків від наших вдячних клієнтів. Отже, наступна модель. Наступна модель виглядає ось так. Компресора фірми Baseus досить важкі. І тут по характеристикам назва: акумуляторний автомобільний нагнітач шин Baseus Super Mini Pro серії. Він трохи важчий, ніж попередній, і має трохи Інакший дизайн. Є надія, що ви добре все бачите. Хочеться передати вам всю інформацію в повноті про ці компресора, для того, щоб ви їх сміливо могли собі придбати та користуватись. Далі номер моделі BSCG 016, ємність акумулятора 4000 мА за годину, час накачування 6 хвилин, радіус рекоменду R175. Застосовується до автомобілів, мотоциклів, велосипедів, баскетбольних м'ячів тощо. Робоча температура нетропічна зона від 0 до 35 градусів. Теж позитивні температури рекомендують для збереження. Далі, славнозвісна фірма Hoco. Hoco вже досить давно ця модель користується попитом. Ми вже багато їх продали, наша фірма, і відповідно отримали про ці компресора дуже добрі відгуки. Отже, я вам скажу, що цей компресор накачує R18 за 6 хвилин від 0,5, в принципі, до 3,5 атмосфери. Основні дані зазначені теж на упаковці. Ось така моделька. Кому цікаво, ви можете теж звертатись з приводу придбання їх, або комусь може додаткова потрібна буде інформація. Звертайтесь, я все розкажу, покажу, дам об'єктивні відгуки відносно цих компресорів, і ви зможете зробити висновок, який саме вам потрібно придбати компресор. Ось компресор від фірми Pruvi. Це теж досить популярна моделька останнім часом. Вона теж потужна, вона накачує 15-16 радіус. Якщо цікаво, розкажу вам трохи інформації пізніше про кожен з них. Якщо комусь цікаво побачити ретельний огляд якогось з них, ви пишіть у відгуках, а можете мені зателефонувати, я більш ретельно розкрию інформацію про ці компресора і покажу їх ближче. Якщо є у вас бажання побачити, як вони накачують колесо, теж задавайте питання, буду шукати можливість та час відзняти будь-який з них, який вам сподобається. Ще хочу представити вам модельку не тільки акумуляторну від фірми Hoco, теж користується дуже великим попитом. Вже люди, хто їх випробували, сподобались ним. Це ті, хто не довіряють акумуляторам, беруть такі модельки, портативні, можна в кишені носити і качати, в принципі, абсолютно все. 16 радіус і 18 радіус. І ця моделька вже була в попередньому огляді. Карсан, теж вона вже користується попитом. Вже люди купували на дні народження, на подарунки. До речі, дуже часто люди зараз їх купують для того, щоб піти на пляж, накачати матрац, м'яч, будь то коло надувне.
Або ще якась іграшка надувна. Дуже швидко все відбувається за допомогою цих компресорів і вистачає їх на досить довго, в принципі. Можете ще використовувати як павербанк їх. Ще ось такий чехол фірма Baseus нам прислала, досить такий міцненький. Тобто, кому цікаво, можна відразу придбати до будь-якого цього компресора ще й чехол. Дякую за те, що ви продивились це коротке відео. Дякую за те, що ставите лайки. Дуже дякую вам за те, що ви зі мною. І безмежно вдячний вам, що ви допомагаєте мені йти до моїх цілей. Одна з цілей — це була вімкнення монетизації на Ютубі. Зараз це вже трапилось, і я дуже вдячний вам за підтримку і радий бути для вас корисним і показувати такі нові гаджети для вас. А також є надія і віра в те, що це буде для вас корисним. Будьте здорові, добра та любові.